Шановні депутати, відповідно до статей чотирнадцять п'ятнадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабміну від нуль дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі шостого року номер двадцять вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, нам необхідно присвоїти голові районної ради ранг посадової особи місцевого самоврядування. Посада голови районної ради віднесена до третьої категорії. Вноситься пропозиція присвоїти голові районної ради п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду шостого питання порядку денного. Заступник голови районної ради Віктор Володимирович Півторак написав заяву про дострокове припинення своїх повноважень. Хто за те, щоб вважати повноваження заступника голови районної ради Півторака Віктора Володимировича достроково припиненими? Прошу голосувати. Хто за? Прошу підтримати. Хто проти? Раз. Хто утримався? Один голос. Так, і тоді, раз виникло таке питання, в мене тоді буде ще одне питання пропозиція.
Да, да, да. Я, я два слова за те, що ви проголосували. Через те, що мені треба підлікуватися, я за станом здоров'я, ви знаєте, що я хворію, хворію, і мені треба підлікуватися, я з понеділка лягаю в лікарню, так що спасибі, я всім вам дякую за співпрацю і всього вам бажаю.
Петро Михайлович, подякуйте йому.
Я, я хотів сказати перше подякувати за дякую. Хто б там що не говорив, ми з Віктором Володимировичем працюємо вже дуже багато років працювали. І я скажу за нього, що він фахівець своєї справи, що він людина, і я думаю, що ми йому подякуємо і просто спасибі, Віктор Володимирович. Я хочу... А, будь ласка.
Таки надіємося, що прийде той час. І я в першу чергу хочу звернутися е, і подякувати Галині Михайлівні за роботу також. Тому що, знаєте, це все якось так відбулося. Але е, ви знаєте, яка була ситуація? В умовах того, що е, президентська гілка влади, ну, грубо кажучи, нашу представницьку трошки, трошки так гнобила, то я їй хочу подякувати особливо за те, що в цих умовах вона робила все для того, щоб районна рада мала відповідний свій статус. Якщо можна, від імені всіх депутатів подякую.
Як би там не було, які часи тяжкі не було, а Галина Михайлівна робила все, щоб принаймні зм'якчити той удар, який завжди е, нісся зі сторони неприятеля на кожного з керівників, чи депутата, чи голову села, чи інше. Тому, Галина Михайлівна, дякую вам.
І був зараз ви, був Андрій Михайлович чи кожний. Просто треба пояснити громаді, можливо, через засоби масової інформації, що голова районної ради діє чітко в рамках закону про органи місцевого самоврядування. Ша вправо, ша вліво. Тут є представники прокуратури і міліції. Відповідно до закону про засади протидії корупції, це перевищення повноважень і це корупційні дії. Тому, можливо, вони думають, люди з Майдана, що дуже великі повноваження, то вони чітко, ще раз повторю, чітко виписані в законі про органи місцевого самоврядування. І ви не можете ні вправо, ні вліво, тому що буде дуже багато побажань, буде дуже багато критики, зробили, не зробили. Але у вас є повноваження, ви повинні їх дотримуватися. І ще хочу сказати, я знаю, що я задаю сторінок на п'ятнадцять у нашій ремарки, але хочу сказати, що тут кожний депутат, який обраний громадою, і не було особливо ті, які йшли мажоритарщики, вибрані громадою. Якщо в Мельниках тут сидить сільський голова Мельників, і сімсот осіб прийшло на виборчу дільницю п'ятсот з лишнім, то за мене проголосувало триста з лишнім. Петро Микитович, кожний депутат, себе поважаючи, буде приходити на ту сесію, а не на шоу і концерти. Є, да, ми поважаємо думку громади, є, хай передають в письмовому вигляді, хай приходять, вибачте, тут е, листи зачитують і так далі.
Я...
Ну, як сьогодні ображали кожного депутата, то, вибачте, в кожного є честь, в кожного є достоїнство.
Коли стадо баранів, за шкуру треба здирати, скільки ви можете з народа здирати шкури? Солота ви!
Кожного є достоїнство. І от людину, людину, оце, понятно, що неадекватний, треба лікуватися. Бо якщо не прийдуть депутати на слідуючу сесію, якщо їх будуть ображати, то ми можемо точно не приходити на слідуючу. І ви останетеся одні.
Галина Володимирівна, я, я хотів тільки вже цивілізовані е, шляхи, я думаю, правоохоронці скажуть, де можна відповідно спитати кожного, хто кидає ті чи інші звинувачення.
Підтримки не буде, якщо буде такий балаган на сесії.
І якщо ми йдемо до цивілізованого демократичного суспільства, то, будь ласка, якщо є звинувачення, подавайте до суду. Но більше з цього дня, хай воно пройде так, бо була і на мене, хай пройде Бог їм суддя, але на слідчий раз я говорю, що оформлена буде належним чином е, фаховими адвокатами бумага і подана до суду на тих, які безпідставно звинувачать любого із вас. Любого. Далі. Я хотів все таке, щоб уляглася ситуація і це я хотів би попросити і вашої згоди, і як там правильно змінити в регламент чи в повістку дня, і запропонувати посаду заступника Тетяні Васильєвій. Я думаю, це буде дуже правильно. І я сидів коло неї Зараз говорив, вона, ну, як ото, знаєте, дівчина, що заміж не хоче йти. Але я, я просто кажу, що замужем треба йти, годувати чоловіка, рожати дітей, так і це треба йти работати, работати, работати. Тому, будь ласка, щоб не було питань, що е, ми з вами коварно, що щось там не цей, бо зараз ж це, давайте питання це рішення.
Давайте проголосуємо, внесемо це питання про
Да.
Сьогодні внесемо
Да.
обрання, да, до порядку денного
до порядку.
Да.
проголосуємо, щоб внести питання.
Як ви за це питання підтримуєте?
Підтримуємо.
Тоді давайте заступника голови ради. Хто за це питання, прошу голосувати. Одноголосно. Хто проти? Хто утримався? О, проти? Не буду назвати прізвища, хто проти, да. Тому е, питання таємним голосуванням, да?
Тепер таємне голосування обрання його.
Що, опять?
Опять таємно, тільки ж таємно.
Таємне голосування тільки за.
Що, голосувати?
Да, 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 відкрито.
Хто, хто,
Пішли виготовляти.
хто за внесення цієї кандидатури до бюлетеня для таємного голосування? Прошу голосувати. Хто проти?
А більш нема кандидатів?
За. Ну, нема.
А заступника вносить тільки голова районної ради, так що ніхто вже тут не вносить. Один єдиний має право вносити по регламенту.
Я ж не можу вам сказати, що.
По регламенту правильно.
Будь ласка.
У зв'язку з тим, що Півторак зложив свої повноваження і причину, яку він назвав, дуже серйозна, я б хотів би предложити, щоб йому надали матеріальну допомогу на лікування.
Це
Є шістдесят п'ята постанова, яка запрещає давати всі матеріальну допомогу, якщо студенти.
Да, ну так вже ж прийняли. Від першого березня.
все. Бюджетна комісія, голова бюджетної комісії поставив всім на це. Тому е, проголосували ми за внесення. Лічильна комісія, будь ласка.
Ось стає.
Значить, процедура та ж сама, лічильна комісія у нас та сама, ми ж обрали її, да, і засідання, протокол так само, секретар Валентина Іванівна, я голова і Ігор Григорович, член комісії. Значить, у нас тепер бюлетень виглядить трошки по-іншому. Да? Тут було три відмітки, а зараз буде їх дві. Ви або підтримуєте цю кандидатуру, то ставите галочку напроти прізвища, або не підтримую, ставите напроти слів «не підтримую». Бюлетень, який стоїть дві галочки, вважається недійсним, також бюлетень, який не стоїть жодної галочки, вважається недійсним. Всім зрозуміло? Тоді по черзі, будь ласка, розписуємося, голосуємо кабінки
Криму ж не було.
Що не візьмемося, нічого не вийде, і знов ми прийдемо до того, що прийдуть люди, які не забили пивка, як кажуть в народі, і будуть нас паскудити, будуть нами тут принижувати все. Я ще раз говорю, що зараз задача яка консолідуватися і е, стабілізуватися морально і працювати. Я буду стояти за кожного із вас. Я буду, в той же час я прошу вашої підтримки також. В будь-яких питаннях, в пораді, в роботі. Ви саме не соромтеся, заходьте і кажіть, що ви хочете, як бачите. Наша задача, я розумію це, що це ненадовго, але наша задача за цей короткий час підготувати команду, <clears throat> Розумних, талановитих, працьовитих молодих людей, які б далі продовжували цю справу і на кінець закінчився оцей кошмар, де ми терпимо такі з вами приниження, інколи від людей, які і не заслуговують на те, щоб когось принижувати. Я, я знаю вас усіх, бо попрацював з вами на це. Я готовий підписатися під кожним з вас тут, який присутній. І тільки на добре. За кожним із вас стоїть певний трудовий шлях. <clears throat> Кожен із вас, цей, за кожним із вас стоїть трудовий колектив. Кожен із вас зробив в житті що-то. Чи то, починаючи, виховав дітей і працював на роботі, совісно, все це. І я це знаю. І мені не потрібно, щоб хтось доказував, що ви, ми з вами інші. Я підтримую, правильно Ганна Михайлівна сказала, що ми повинні, як ніколи, зараз згуртуватися. Як ніколи. То, що ситуація така в державі, то, що, що люди озлоблені, то, що воно не, економічна ситуація така. І я усвідомлюю те, що зірок з неба зараз, завтра ми не будемо знімати. Зірок з неба. Але те, що є, стабілізувати і працювати разом. Я дуже вас прошу і розрахую на вашу підтримку. А від мене, що я повинен, то я гарантую вам щирість, відкритість і взаєморозуміння, взаємоспівпрацю я вам гарантую з своєї сторони. От. Тому що, зрозумійте, я теж як ніколи потребую зараз вашої підтримки. Як ніколи. От. Я буду звертатися до голів села, щоб ми якось рухалися. Кожен голова села, я думаю, повинен, крім того, що є поточні питання, це утримання бюджетної сфери, це <clears throat> там оздоровлення наступає і так далі, і так далі, повинен вибрати собі один якийсь об'єкт, який потрібно приложити всі сили, щоб зробити. От, наприклад, Василь Іванович каже, там у Стецівці давай щось кинемо газу там. Той каже, кусок дороги, той те. По одному об'єкту. І ми сіли з вами і прикинули, що, а де взяти гроші? Нам треба це зробити. Зрозумійте, поставити задачу. Це зараз кажеться якась фантастика, але нам потрібно поставити задачу і це робити. <clears throat> Тому що, по-перше, інакше ми не стабілізуємо ситуацію і не змінимо думку людей до влади відношення, якщо ми за цей короткий час не відповімо нічого зробити.
Я до внукові
Друге, хочу просити, щоб ми визначились і гуртом теж якийсь об'єкт і зробили.
Я в опозиції ні району до тебе тепер все вже. Я тебе за Януковича просив, дай тебе
Я хочу наголосити ще, і отут є представники правоохоронних органів, і я хочу сказати, і ми працювали тоді, як я працював, а районна газета є тут.
А я, а я за що, а воно пише.
Ми тоді працювали, я сказав, і вам при всіх кажу, я ніколи не дозволяв собі І в ті часи ці не, не дозволю розказувати, що робити правоохоронцям, редакції газети. Я дотримуюсь того правила. Чоботар повинен шити чоботи, а пекар пекти хліб. Що треба від нас, яка допомога, допомога потребується, ми будемо говорити і будемо нести те саме. Але цього у нас ніколи не буде. Я вам обіцяю. І хочу звернутися, не знаю, може це правильно я скажу чи ні, в зв'язку з цими подіями, на жаль, теж деякі, будемо сказати, міліціонери особливо, вони нерішучі. Я запевняю вас, що від нас буде вся вам підтримка в наведенні ладу, і щоб ви себе впевнено тримали. От. Я розумію, події певні, так склалося, що вигодно тій владі було, щоб кожен себе почував не так, як треба. Але що, я думаю, що просив би вас, які ваші думки, коли вже е, зосередитесь, подивитесь, що там за це, заходьте з пропозиціями, що ми можемо, ми те зробимо все, бо нам потрібна міліція незалежна, міліція, яка б могла вирішити всі завдання, які стоять перед нею, і взагалі всі правоохоронні органи. Кожен повинен буде займатися своєю роботою. Володимир Петрович Купріян.
Чигиринська районна рада Черкаської області, тридцять четверта чергова сесія районної ради шостого скликання вісімнадцятого березня.
Так, Тетяна Васильівна, слухайте, бо не, не знаєте, кого обрали.
Протокол номер два засідання лічильної комісії районної ради про підрахунок голосів з виборів заступника голови районної ради. Лічильна комісія встановила кількість вилучених бюлетенів для голосування тридцять вісім. Загальний склад ради тридцять вісім. Кількість невикористаних бюлетенів два, ми показували вам. Кількість депутатів, які отримали бюлетені, тридцять шість.